Добрий день. А що це ви так з порушенням їздите?
З порушенням?
Звісно.
А що з порушенням?
Стали тут з порушенням.
А як ви стали з порушенням?
Ви пересікли сплошну.
Сплошна? А це відділяє обочину від дорожнього руху.
Да. Ну да. А тут у нас, по-моєму, лінія яка?
Ну, да. А де написано, що заборонено?
А яка тут лінія?
Скажіть, як до вас звертатися?
А яка вам різниця, як до мене звертатися?
Представлюсь вам сержант поліції Петрук Владислав Русланович, згідно статті 40 ведеться відеофіксація.
Угу.
Як до вас звертатися?
Та яка різниця?
Ну, то ж треба якось вас обозначати, я ж не буду казати там ви, як вам це зручно.
Як вам зручно? Як вам зручно?
Наскільки я знаю, то пані Юлія, так?
Можливо.
Пані Юлія. А де написано, що на обочині заборонено стояти?
Ви не на обочині, ви стоїте на смузі з'їзду.
На якому смузі з'їзду?
Ну, ви ж не бачите, яка тут лінія?
Якого з'їзду?
Я виїхала, ви мені створили аварійну ситуацію. Кудою мені ви?
Я створив вам аварійну ситуацію, у нас ведеться фіксація на реєстратор.
Звичайно. Кудою мені виїхати? У мене теж. У мене теж реєстратор є і на камеру я все записала.
Питань немає. Питань немає. Фіксуйте, вам немає.
<coughs> То як мені тут через вас переїхати?
Як переїхати? Спокійно можете виїжджати і їхати.
Ні, ви мені створюєте аварійну ситуацію.
Створив аварійну ситуацію?
Угу.
Питань немає.
Що-що?
А яким чином я порушую?
Ну, як ви стоїте?
А як я стою? Найдіть мені пункт правил, де написано, що так заборонено стояти.
Ви стоїте. А найдіть, де так дозволено.
А ви третій розділ ПДР України читали?
Звичайно, всі читала.
Звичайно, всі читали.
Да, всі читала.
Ну то візьміть ще раз перечитайте і будете знати.
І що саме там зазначено, ознайомте, якщо ви такі начитані.
Ну дивіться, ви ж водій, ви навчались в автошколі?
Звичайно, звичайно, звичайно.
Навчалися. То чому я зараз
Ще коли ви на щотах попід стіл їздили.
ще на що так попід стіл?
Ага.
Ну візьміть, перечитайте. Дивіться, я вас не зупиняв.
То ще раз вам кажу. Чому ви зараз створюєте аварійну ситуацію? Я виїхала з вулиці,
Пані Юлія,
з прилеглої частини дороги, так? Я маю виїхати, влитися в рух загальний. Як мені це зробити, коли тут стоїте ви двоє і ваш автомобіль, який створює аварійну ситуацію?
виїжджайте, ви ж не виїжджаєте на зустрічну смугу, що вам заборонено.
Та яка різниця? Чого я маю через вас порушувати правила дорожнього руху? Тут спеціально є така розміточка, бачите, я ж не хочу пересікати сплошну.
А що ви порушуєте? А що ви порушуєте? А це вона розподіляє транспортні потоки?
Угу. Вона не розподіляє транспортні потоки, вона відділяє дорогу від узбіччя, правильно? Ну,
А де написано, що на узбіччя заборонено стояти?
на узбіччя, якщо є така лінія, то, напевно, таки заборонено ставати. І управління патрульної поліції вже неоднократно давало мені відповідь стосовно ваших тут стоянь, що ви дійсно порушуєте правила дорожнього руху, створюючи аварійну ситуацію.
Ні. Угу. Ну, хорошо. А в якому виді створюється...
А тепер давайте 18 частина 3.
Нема питання.
Щоб я знала, на кого скаргу написати.
Пишіть, будь ласка. Вам ніхто не заперечує, це ваше цілком право.
Так, Петрук Владислав Русланович, сержант поліції.
Я вам представлявся, Петрук Владислав Русланович, сержант поліції. Батальйон патрульної поліції управління Хмельницького району.
А хто у вас начальник департаменту патрульної поліції?
Ще раз, що ви?
Хто у вас підписував посвідчення? Де прізвище?
Прізвище.
Там просто якась карлючка. Я ж маю знати.
Ну, підпис є.
Ну, а прізвище?
Дивіться, в мене є номер службового посвідчення.
Мені без різниці, ваш службовий номер.
Ну, вам без різниці. Службове посвідчення є.
Воно не відповідає зазначеному зразку.
А ну покажіть мені зразок, де це ви бачили, що там написано.
Як це, де це?
Ну покажіть.
В постанові.
Ну, в якій постанові?
В 11:37.
11:37.
Угу.
Значить, ви десь не дочитуєте трошки.
Чого я не дочитую?
То...
Може, вже пора говорити про те, що поліція – це не державний орган, через що воно і не може відповідати постанові 1137, правильно?
І чого ж ви на 102 дзвоните, якщо вона це не це, да?
Я не дзвоню на 102. Да.
А скарги ви куди подаєте?
Скарги на ваше керівництво, на керівників приватної юридичної особи, да.
На наше керівництво?
Завдання поліції яке? Основне?
Виявляти адміністративні правопорушення, превентивна діяльність, серйозно.
Серйозно? Серйозно? Основне завдання поліції.
Я вам повідомив.
Згідно вашого закону профільного, основне.
Допомога громадянам в разі потреби.
Це ваше основне забезпечення прав і свобод громадян, а не превентивні заходи.
А ще є таке забезпечення,
Чи вас другого не вчать?
безпеки дорожнього руху.
Є, звичайно, але коли ви самі порушуєте, то які саме заходи ви зараз вживаєте?
Як ми порушуємо?
Ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху, створюючи аварійну ситуацію.
Ну це ваша суб'єктивна думка.
Це не моя суб'єктивна думка.
Ви десь не дочитали трошки правила дорожнього руху.
Я добре прочитала правила дорожнього руху. Ви стоїте на смузі розгону.
Смуга розгону? А де знак?
Звичайно. Який знак?
Смуга розгону. Інспектор поліції. Враховуйте, що ми стоїмо з порушенням на смузі розгону. Це може трошки перешкоджає працювати з приладом.
Що, ми будемо стояти мовчати?
Я не знаю, може, ви подвинете свого корчата, я проїду.
Куди я маю подивитися?
Ну, з'їдете, уступите дорогу.
Що я буду перешкоджати пані Юлії здійснювати дорогу? Ви ще сьогодні до нас заїдете?
Обов'язково. Якщо ви хочете, щоб люди дотримувались правил дорожнього руху, перш за все, не порушуйте самі.
Ви мені покажіть пункт правил, який ми порушили.
Я ж вам сказала.
Пункт правил, який ми порушили.
Ви створили аварійну ситуацію.
Пункт правил, який ми порушили.
Аварійну ситуацію ви створили мені на дорозі.
Правило, який ми порушили.
Ви самі маєте знати пункти правил.
Ну так ви ж приїхали, сказали, що ми порушили.
Я не зобов'язана. Я не можу через вас виїхати нормально.
Все, щасливої дороги, ми даємо вам вільно.
Щасливої дороги. Дайчики. То як тут виїжджати?